Мої вітання всім! Сьогодні робимо вологе тісто на піцу, фокаччу, чиабатту. Значить, тут я вже відібрала з опари, де я погодувала собі закваску. Ось така опара кружевна, красуня така. Сюди додаю по рецепту, у мене все відміряно. Добавляю воду. Так, розмішую. Опара плаває на поверхні, але, як я вже казала, це не основний показник, що опара хороша. Є інші показники. Так. І тепер виливаю у борошно. Борошно у мене кілограм. Борошно має бути хороше. Якщо ви хочете мати класну чиабатту, то борошно має бути сильне. Свою чиабатту я буду замішувати у планетарнику, тому чіпляю зараз таке весло і поїхали. Хто не має планетарника, на допомогу приходить ось такий от вінчик. Так, почепили і замішуємо на малих оборотах. Так. Буквально одну-дві хвилини. Це ми тільки зволожили борошно. Зараз ми збираємо все борошно, знімаємо наше весло і залишаємо на сорок хвилин на аутоліз. Значить, ось так тісто зібрали по бокам, накриваємо, щоб не завітрилося, і залишаємо на сорок-сорок п'ять хвилин на аутоліз. Далі будемо замішувати. Я дуже люблю цей рецепт, тому що тісто надзвичайно смачне. І як я називаю, що це рецепт любим, рецепт для лінивих. <laughs> Хто не вміє працювати з вологим тістом, пройшло у нас сорок хвилин, дивимося до нашого тіста. Ще нічого не вимішували, перевіряємо його клітку. Як воно змінилося, бачите? Воно вже хорошо тягнеться, хоча тут ще замісу не було. Це робить аутоліз. Покажу, що таке аутоліз. Пройшло сорок хвилин, як тісто просто зволожили борошно, закваска і вода. А воно вже так хорошо тягнеться. Стало таке податливе. Ось така красота. Бачите? Тут замісу ще не було. Це у нас тісто на піцу, фокаччу і чиабатту. Зараз будемо його вимішувати. Після аутолізу чіпляємо нашу насадку і на малих оборотах потихоньку замішуємо.
Так як я впевнена в своєму борошні, то я одразу додаю всю воду два. Хто не впевнений, може додати поступово. І тепер далі замішуємо. Періодично я зупиняю і знімаю з крюка, ой, з лопатки. Знімаю борошно і далі включаю. Промісила три хвилинки, зараз додаю в два етапи, додаю олію. Одразу змінюється прямо на очах. Тепер всипаємо сіль. Сіль всипається завжди в самому кінці. І вимішуємо. Моя чаша просить більше борошна, тому періодично я мушу зупиняти і стягувати з, з лопатки.
Закінчився заміс, знімаємо лопатку і перекладаємо зараз у контейнер. Вигрузила тісто у контейнер і одразу хочу зробити йому одну складку. Для цього руки змочую водою, беру і підтягую і кидаю. Це щоб задати направлення, куди буде тягнутися наше тісто. Так, тепер розвертаю. У мене тут вологість вісімдесят. Рецепт я дам на сімдесят відсотків, щоб легше було працювати з тістом вам. Просто у мене борошно класне, воно дозволяє таку вологість зробити. Так. З усіх чотирьох сторін тісто підтягнули і залишаємо його на півгодини. Через тридцять хвилин зробимо ще одну складку. Пройшло півгодини, роблю другу обмінку. Руки змащую водою, підняли, натягнули, кинули. Підняли, натягнули, кинули. Таке дуже гарне тісто. І через півгодини ще раз зробимо обмінку. Зараз накриваю, залишаю ще на півгодини. Пройшло ще півгодини. Роблю останнє на сьогодні складання. Так, руки змочили водою. Підняли, бачите, як змінюється тісто. Підняли, кинули. Підняли, кинули.
Все. І тепер залишаю при кімнатній температурі, щоб тісто бродило. Так як зараз вже пізно вечір, то я накриваю і йду спати. До шостої ранку. Зараз у нас одинадцята.